Я жила в невеликому місті в приватному будинку. Це була хата моєї мами. Батька у мене не було ще з дитинства. Він покинув нас з мамою, коли я була маленькою. Закінчивши школу, я вступила до педагогічного училища, а потім знову повернулася додому. Жили ми вдвох з мамою, допоки я не зустріла Юрка. Ми швидко знайшли спільну мову, подружилися, а потім почали зустрічатися. Коли я повідомила хлопцю, що вагітна, він одразу мене покинув, наче крізь землю провалився. Мама мене підтримала важку хвилину, тож тепер ми жили втрьох – я, мама та моя донечка Віка. Ми звикли все робити разом. Прибирали будинок, готували їсти, складали випраний одяг, дивилися фільми, пекли печиво та допомагали доньці з уроками. Несподівано в наше життя наглянуло горе. Мами не стало. Будинок став для мене пустим і холодним. Я ніяк не змогла збагнути того, що мами більше немає, і тепер нас залишилось тільки двоє. Так пройшов рік. Одного разу у наше містечко переїхала молода подружня пара. Будинки біля нас пустували, тож ми з донечкою обзавелися сусідами. Може, тепер стане веселіше. Максим та Ліна були не надто доброзичливими і привітними, на відміну від бабусі хлопця Ані. Після знайомства з бабусею ми подружилися. Вона була мила, тиха, приємна та дуже самотня. Мені щиро було шкода бабусю, тож кожного вечора я запрошувала її до нас у гості. Разом ми вечеряли, а потім слухали дивовижні історії життя бабусі Ані. Минув тиждень, а наша гостя жодного разу не прийшла. Я одразу зрозуміла, що щось не те. Хоч і з молодими сусідами нам таки не вдалося подружитись, але я хвилювалася за бабу Аню, тож вирішила дізнатись, куди поділася старенька. Максим відчинив двері злий і похмурий. Зайти до будинку не запрошував, тож я одразу перейшла до справи. Де бабуся Анна? Вона мала прийти до нас повечеряти. А тобі яка різниця, де їсть моя баба? Де вона? Не твоє діло. Хлопець голосно гримнув дверима перед моїм обличчям. Сумна й сердита я повернулася додому. Щоб донька не турбувалася, я сказала, що бабуся завітає нас наступного тижня, а сама вирішила знайти її. Вранці я зателефонувала до лікарні. Моя подруга там працювала медичною сестрою. Запитала, чи не поступала до них бабуся на ім'я Анна. І моя здогадка підтвердилась – старенька лежала в лікарні.
Подружка розповіла, що за тиждень до неї ніхто не навідувався. Грошей на лікування в неї немає, тож поки їй дають ліки, які держава виділяє безплатно. Тож днями з донькою навідали бабу Аню. Привезли їй домашніх гостинців, купили фруктів і спекли її улюблений вишневий пиріг. Старенька була дуже рада нас бачити, навіть почала плакати від щастя, що вона ще комусь потрібна. Після розмови з лікарем стало зрозуміло, що бабусі потрібен догляд та ліки. Після лікарні я завезла доньку в садочок, а сама знову пішла до сусідів. Чекати запрошення я не стала, зайшла в будинок і розповіла Максиму все, що про них думаю. Молодята дали мені зрозуміти, що бабуся їм не потрібна і забирати з лікарні вони її не мають наміру. Додому до онука все ж таки баба не повернулася. Ми запропонували їй жити в нас. Максим зі своєю Ліною посварилися і роз'їхались хто куди. З приходом у наш дім бабуся повеселішала. Вона допомагала мені по господарству, сиділа з донькою, коли мені потрібно було кудись піти, і була прекрасним порадником та міцною опорою. Я рада, що в нашому житті з'явилася ця світла людина.